Наші партнери, чудова компанія Solar Service, я бачу співробітників, які працюють в цій компанії. І, ну, дійсно, компанія пройшла важкі часи, так, початок війни, компанія, яка не займалася релокацією, компанія, яка залишилася в місті Миколаєві, продовжувала працювати, обслуговувати своїх клієнтів, тому що, ну, ми розуміємо, який був об'єм взагалі такого нервової складової від людей, у кого на кришах там сонячні панелі. Ну, ми розуміємо про це, і компанія залишилася, всіх заспокоювала, всіх обслуговувала, все працювало, все було добре. Але головна суть і те, що я бачу, наприклад, що дуже багато співробітників цієї компанії працюють в ній, тому що їм базово це цікаво. Вони себе просто не уявляють у іншому сектору, як не альтернативні джерела енергії, тому що їм це цікаво. От я бачу, ми спілкуємося з проектними менеджерами, з інженерами компанії, з хлопцями там з монтажної бригади. Вони люблять те, чим вони займаються. І отут постає головне питання: як зробити так, щоб потрапити в той сектор, в якому ви будете зацікавлені не просто, що я не хочу там, наприклад, там зараз працювати в такій компанії, в якій компанії, в якій справі, в якому секторі ви готові проводити час так, неначе це не ваша робота. Чим ви хочете займатися так, коли ви дійсно не дивитеся на годинник. І тут питання не тільки до студентів, а от саме компанії з самого початку, які думають про те, щоб об'єднати в команду людей, які дійсно зацікавлені цією справою. Чому?